День 32 нашої подорожі по Японії ми провели в дорозі до гори Фуджі. У нас був прямий переліт з острова Ішигакі до аеропорту Наріта в Токіо. А потім у нас дорога двома автобусами до озера Яманаказо, де ми вранці мали побачити гору Фуджі. Спати ми вирішили в наметі в кемпінгу, загальних витрат на двох в цей день було 329 американських доларів. 33-й день нашої подорожі в Японії ми зустріли в парку з видом на гору Фуджі. Відчувалась висока вологість і температура вночі падала близько нуля. Червоні клени давали знати, що скоро буде зима. У відгуках писали, що з озера Яманаказо відкривається найкращий вид на гору Фуджі. І тут найменша кількість туристів. Гору Фуджі, до речі, видно всього 80-100 днів на рік. Решта часу її вершинка закрита хмарами. Ми перевіряли прогноз погоди під час планування нашого візиту сюди. І нам пощастило, гора Фуджі почала відкриватись. Ось такий вид на гору відкрився зі станції Фуджі Kawaguchiko. Вирішили піднятись канатною дорогою, щоб побачити інший краєвид на гору. Ось така картина відкрилась перед нами. Це, мабуть, найбільш фотографована гора у світі. Потім ми приїхали до популярної інстаграмної локації парку Оїші. Гору почало затягувати хмарками, і ми вирішили, що знімемо готель та підемо відпочивати. В обід температура піднялась до комфортних плюс 20 градусів, тож прогулянка приносила суцільне задоволення. Тож ми лишили рюкзаки в нашому готелі і пішли дивитись одну з цікавих локацій. Це, можна сказати, музей традиційного японського села під відкритим небом. Місце це не встигло ще набрати популярності у багатьох туристів, тому їх тут небагато. Але краєвиди з солом'яними дахами нам дуже сподобались. Одразу скажу, що це була найкраща локація з видом на гору Фуджі. Ми ще трохи прогулялись і поїхали заселятись в наш готель. По дорозі назад вийшли раніше і ще трохи прогулялись. Ми зняли номер в традиційному японському стилі з краєвидом на гору Фуджі. День видався чудовим, тому ми вирішили це відсвяткувати. Сходили в місцевий комбіні, придбали різної смачної їжі. Загальних витрат на двох за цей день 156 американських доларів. Побачимось наступного дня.